Виводять нових людей з того ж самого кодла, з тієї ж самої групи. Вони говорять те, що ви хочете чути. Вони можуть зняти вам серіал, вони можуть вивести вас на Майдан, вони можуть вам пообіцяти європейські зарплати, європейські пенсії там і так далі. Ви в це повірите, але е, при цьому ви перебуваєте все одно в сні. Вам тільки здається, що про вас потурбувались. Не забувайте підписуватись тут, Телеграм, Ютуб, все в шапці профілю. А, якщо ви не вважаєте, що це правильно, і якщо вам здається, що вас тридцять три роки дурять, от мені здається, що це вже нам не здається, а нас таки дійсно дурять. Чекаю ваші коментарі. Що ви думаєте про це? Чи дійсно щось змінюється і чиновники почали турбуватись про нас?